Вітаю! Мене звати Ірина і я частина команди European People Media. Сьогодні ми поговоримо про страх помилитися. Атіхіфобія – так по-науковому зветься страх помилок. Багатьом знайоме це відчуття. Думка про невдачу в якійсь справі настільки лякає, що хочеться відмовитись від усіляких дій. Ще в дитинстві у нас формується стійкість до критики, здатність або навпаки домагатися свого всупереч невдач. Страх помилок може виникнути через суворе виховання вдома і в школі, низьку самооцінку членів родини, якщо вони сумніваються в здібностях дитини, не дозволяють пробувати щось нове і складне. В зрілому віці, можливо, вона буде страждати від атіхіфобії. Страх – це непогана емоція. Тисячі років тому він допоміг нам вижити, застерігав від серйозних небезпек, яких вже не існує. Ми еволюціонували, але зробити помилку боїмося так само сильно, як і нападу дикого звіра багато років тому. Сьогоднішні страхи в більшій мірі нав'язані нам також суспільством. Досить часто реакція на помилку важливіша, ніж сама помилка. Як сказав Білл Гейтс, добре святкувати успіх, але важливіше прислухатися до уроків невдач. Чому ж шкідливо зациклюватися на невдачах? Якщо ми довго концентруємося на поразці, негативні думки забирають у нас багато життєвих сил, які можна вкласти у щось більш корисне. Кожного разу, коли шкодуємо про минуле, ми уповільнюємо рух вперед, що зовсім не допомагає нам. Дослідження показують, що більше ми замислюємося над власними труднощами, помилками та проблемами, то вища ймовірність розвитку депресії, посттравматичного стресу і тривожності. Приділяйте особливу увагу тим моментам, коли починаєте знову і знову програвати в голові неприємні спогади. Що швидше ви це помітите, то швидше зможете перемкнути думки на щось більш конструктивне. Виділіть 20 хвилин на день на міркування, роздуми та хвилювання. Зафіксуйте це у розкладі як час для думок. Якщо помічаєте, що почали про щось думати або тривожитись в інший час, відкладіть це до призначеного часу. Намагаючись вкластися у ліміт часу, ви почнете мислити більш продуктивно і не будете карати себе знову і знову. Спробуйте відволіктися, а найкращий спосіб – фізична активність або домашня рутина. Рух дозволяє дистанціонуватися від важких думок і легше сприйняти проблему. Можливо, навіть розв'язати її.
Також важливо проговорити це питання. Розповідаючи комусь про невдачі, ви маєте можливість зрозуміти, чому це з вами сталося. Адже коли ділитеся своїми проблемами, ви підбираєте слова і формулювання, тобто аналізуєте ситуацію. А розуміння, що саме сталося, веде до розуміння, чому це сталося. Знаючи причини невдачі, ви зможете, якщо не уникнути її в майбутньому, то хоча б підготуватися до можливого повторення. Чудово, якщо ви подивитесь на невдачу як на підказку. Тобто будь-яка невдача насамперед привід зупинитися і подумати, відійти, так би мовити, на узбіччя і вже звідти подивитися на себе збоку, у якому напрямку краще рухатися далі. Формуйте установку на розвиток. Звісно, будь-які невдачі треба вміти пережити, посумувати, посердитись на себе і обставини, потім заспокоїтись, задуматись, проаналізувати ситуацію, ухвалити рішення та жити далі. Отже, варто сприймати всі помилки як неминучі етапи на шляху, що веде до наших цілей. Успіх і провал – це антоніми. І помилки нам обов'язково потрібні, щоб прийти до чогось набагато кращого. Боятись невдач нормально, але потрібно завжди пам'ятати, що світ на них не закінчується. Завдяки помилкам можна багато чомусь навчитись та просунутись вперед. З повагою, ваш EPM.